Мета візиту, скажу, щоб знайомитись, то напевне ні. Бо в цих містах вже бував до цього раніше і не один раз, да? Але в новій іпостасі хотілося б поспілкуватись з головами громад, хотілося б почути від них проблематику. Розумію, що вона є, розумію частково навіть яка вона є. Більше всього сподобався, напевне, ЦНАП в Кривому Розі з такою кількістю послуг. Заодно перевірили, як проходить гвардія наступу, поспілкувалися з представниками поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Відвідали Карачунівське водосховище, теж після ракетних обстрілів, подивились, як воно зроблено. Зрозуміємо, що навіть якщо воно тимчасово зроблено, але зроблено якісно. Почули про проблему води за підтримки центральних органів влади, за підтримки обласної військової адміністрації та безпосередньо селищних громад та територіальних громад. Запевняю вас, що проблеми з водою в нашому регіоні також не буде. Завітали в територіальну громаду, відкрили амбулаторію. Ще в планах у нас є такі відкрити дві амбулаторії. Фактично до кінця першого півріччя ще зробимо два таких відкриття.
Все було, потребувало ремонту, змін, модернізації. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину, все світленьке, трошки радісне стало і медичному персоналу, і пацієнтам, які приходять, бо для них це дуже е, неочікувано, що навіть не в місті, а в селі ми можемо побачити такі ремонти.
Найголовніше питання у нас було для нашого району – це суміжні дороги між містом і нашими територіальними громадами напрямок Кривий Ріг-Апостолово, Кривий Ріг-Широке Ганівка і Лозуватська громада. Чому ці напрямки? Тому що вони сполучають Херсонську область і Нікопольський район. Це напрямки перенавантажені під час активних бойових дій. Відвідали всі критичні об'єкти, об'єкти, які були зруйновані у нас на території району. З порозумінням віднісся, і план дій ми завтра будемо на нараді обговорювати щодо їхньої реалізації.
Розумію, що пережив наш Криворізький край, скажу так вже. Да. В першу чергу хочеться подякувати всім, хто боронив всю Криворізьку територіальну громаду в цілому. Хочеться подякувати всім комунальщикам, енергетикам, газовщикам, бо фактично ці люди всі забезпечували наше щоденне Нашу щоденну життєдіяльність та роботу критичної інфраструктури, яка допомагала людям перенести, хоч трошки облегшити ті тяготи, які на нас напали. Ну нічого, як то кажуть, разом до перемоги, слава Україні! Героям слава!